І всім привіт, народ! Ви на каналі Гарбуз Юа, і це гонки. Е, ціль зйомок така. Ми вирушаємо звідси, їдемо аж ось сюди. Зараз покажу. Ось до цього поворота. От до цього, хто перший приїде, той і виграв. Е, правила: не можна додати швидкість е, в прокачці. Ось так. Ну, вам бажаю приємного просмотру, а ми погнали! З Даркменом, точніше. Погнали, Даркмен. Так, наш Даркмен вже тут. С- е, Даркмен, виходить з машини, по- по- привітайся.
Так, ось я тут.
Так.
Усім привіт.
Оце його скін. Дай руки пожмем.
<laughs> Давай.
Ой.
Да.
Зараз, е... Все, пожали.
Пожали, пожали.
Все, давай, сідай в свої машини і будемо на счёт три виїжджати.
Ти вже, на- ти вже своїм підписникам розказав про правила.
М, да. Зараз чуть-чуть погазуємо, щоб розігрілися.
Добре, я так само.
Е, так, раз, два, три. Я поки що вириваюсь вперед.
Да.
І набагато-багато.
Набагато.
Так, і фінішна пряма, і стоп.
Поки що в цьому раунді перемагає Гарбузьо.
Один нуль.
Так.
Ось так.
Наступний.
Ой, блін. Ой. <laughs> Почекай, я ви- випадково з G T A чуть не вийшов. Ось так. Блін, у мене зйомка не зб... Так, і ми знову тут там. Влад, я рахую. Раз, два, три.
Знов ти перший.
<laughs> Да. Е, Люди, скажіть, чи мене добре чути, бо я забув притишити просто звук. Можливо, мене добре чути. І фінішна пряма, я знову виграв. два нуль.
Якось так неінтересно вже, типу, що одне і той самий раз, може, щось інше таке?
Е, добре, давай їдемо знову, люди. Ось так. Їдемо назад.
Щось вже Гарбуз я знов таке придумав.
Ось так. Ось так, їдемо назад. Так, ми знову на зв'язку. Е, ра, раз, два, три. Я чуть Даркмену піддамся. Бо він вже два рази не може виграти.
<laughs> Поки що я впереді.
Ага. І наш Даркмен виграває.
Фінішна пряма.
Йо-моє! <laughs>
Ох ти ж бляха!
Та не треба було так тормозити людину. Ну давайте, люди, передавляємося далі. Так, ми знову тут. І раз, два, три. Оп-оп-оп.
Знов зе... Так, гарбуз я впереді. Ой-ой-ой-ой-ой, яка!
Ой-ой-ой.
Йой-йой-йой-йой-йой! Ні-ні-ні, він перемагає в цьому раунді.
Пяу. Добре, я виграв. Ну так, оголошуємо переможця. Е, Даркмен, виходимо з машини. Е, Ставай біля мене. Е, і так, е, е, любі друзі, хто, ви думаєте, переміг? Хто переміг?
Я думаю, я думаю, гарбуз я.
Гарбуз? Ну добре, і на честь цього, що я переміг, ми об'їдемо оце все кружне поле кружком. Раз, два, три. Головне не задрифтіть і не вписатися в одне, в одне місце. Так що на поворотом чуть-чуть тормозимо.
Я взагалі нічого не торможу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ось чому я казав тормозить. Вася Петрович Флезін, ой, Даркменович. Вибачаю, чуть-чуть помилився. З Флезіном переплутав. Так, і зараз фінішна пряма. Ух ти ж, курча мать. Переганяємо його быстренько, люди. Фінішна пряма. Я куди підрізаєш? І. Є! Ой, бляха-муха.
<laughs>
Ну і я знов переміг. Ну окей, на цьому все. Дякую, що дивилися. Ось так пройшли наші. Наш. Наші гонки. Всім пока!
Пока!